Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємося складати НМТ 2023. Сьогодні сьомий день тижня інтенсивної математики, точніше алгебри, і ми згадуємо прикладну математику. Сьогодні ми будемо повторювати теорію ймовірностей, комбінаторику, математичну статистику. Я пропоную три дуже простих, нескладних завдання. А в тестах в історіях на сторінці Instagram буде багато тестів. А на каналі МАТЕМАТИЧКА зробили підбірку з моїх розбірів, з моїх задач ЗНО минулих років. Дуже багато там всього. Поцікавтеся. Це буде дуже корисним. Поїхали! Навмання обирають одну літеру в слові «Україна». Яка ймовірність того, що цією літерою буде А? Ймовірність випадкової події дорівнює відношенню, не показую вже формулу, бо коли показувала, всі почали кричати в попередніх відео, тут можна без формули. Та ні, ймовірність, коли ви обчислюєте, ви все одно рахуєте відношення. Я тут напишу M на N, можна N, K на N, неважливо. Відношення кількості сприятливих подій до загальної кількості. У нас сприятлива – це літера А. Раз, два. У нас дві літери, тому М дорівнює 2. Загальна кількість літер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто N дорівнює 7. Це задача усна. Ви часто пишете усно, за секунду. Так, це задача усна, тестова 1 бал, тут дуже легко. Тоді ймовірність, чому я розписую? Ну, щоб усі зрозуміли. Ну, давайте я відкрию задачу, скажу. Угу, зрозуміли, пішли далі. Ні, пояснюю, 2 сьомих. Відповідь обрала правильну. Вважайте, що розібрали. Взагалі, це актуальне питання, ймовірність випадкової події. Звичайно, можуть бути і складніші задачі, але дивлюсь на те, що було в НМТ того року, демонстраційний варіант цього року і попереднього року, то не бачу там складних задач. Можливо, нас очікує сюрприз. Нагадала ймовірність випадкової події? Потренуйтеся, розв'язуючи тести, згадайте задачі ЗНО минулих років. Ідемо далі. Скільки двоцифрових чисел з різними цифрами можна записати, використовуючи цифри 1, 2, 3? Скільки? Комбінаторна задача. Ми можемо розв'язати її в безліч способів. Ви так само усно, самостійно можете швиденько її зробити. Я зараз поясню декілька з них відразу, так, щоб було зрозуміло усім. Для тих, хто не знає, от навіть учні 6 класу можуть перебирати ці числа. Я навмисно брала тільки три цифри. Це 12 і 13. Дивіться, що я роблю. Одиничку ставлю на перше місце. Це може бути 21 і 23.
Трієчку ставлю на перше місце, 31 і 32. Чи є ще інші якісь варіанти? Погляньте. Ні. Перебирати можна в іншій послідовності, але нас зараз цікавить, скільки таких чисел. Всього їх буде, порахували, всього їх буде 6. Це спосіб, який під силу 6 класу, просто перебирати елементи. Можна записувати стовпчиками, отак частенько роблять. Да? От одиничку я можу взяти, з одиничкою не можу, бо цифри будуть різні, однакові, я беру, щоб різні. Так само двічку, я з двічкою не можу, можу тільки з трічкою. Зрозумілий підхід. Є таке правило множення, от зараз я його запишу, ячеїчками ще розв'язують, кажуть. Перша цифра, друга цифра. Першу цифру ми можемо обрати аж в три способи. Тоді другу цифру ми обираємо вже тільки в два способи. Ми ж першу цифру обрали, тоді тут буде 2. Обираємо і першу, і другу. Правило множення, тобто помножити. Я робила таке відео «Комбінаторика для чайників». Я там книжечками показувала, перегляньте. 3 помножити на 2 буде 6. От вам відповідь. Оце вона правильна. Для більш просунутих є ще така формула А із n по m. Згадайте її. Якщо ми обираємо з n елементів по m і порядок для нас важливий, то це саме розміщення. І формула n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Чому показую? Тому що задача може бути більш складною. Я не дуже впевнена в цьому, але а вдруг трапиться. N факторіал, що ми маємо? Обираємо з трьох по 2. З трьох цифр по 2, порядок важливий. Замість n 3 факторіал, 3 мінус 2 це буде одиничка. Ну, звичайно, можна порахувати 3 факторіал, то 3, 2, 1. Поділити на одиницю, нічого не зміниться, і так само відповідь буде 6. Дивіться, чим класна математика? Можна застосовувати багато різних способів, але відповідь має бути однаковою, співпадає. Ви можете перевіряти себе. Наприклад, обчислили отак ячеєчками правило множення і перевірили за формулою, ну, якщо знаєте її. Так, а цікаво, комбінаторні формули є у нас в довідкових матеріалах? Зараз пошукаю. Ага, вони в нас є. Дивіться, у нас є ця формула, тут із n по k. Різниці немає, так само можна обчислити. Тобто, якщо ви розумієте, де яку формулу застосовувати, тут, коли порядок важливий, тут, коли порядок не важливий. Ця формула підійде, коли ми елементи просто змінюємо місцями. Тобто, з n елементів обираємо по n елементів. Не буду розказувати усю комбінаторику відразу. Це цікаве питання, до речі, не таке просте. Ті, хто будуть навчатися далі, ви зрозумієте це.
В вищій школі. А для іспиту не так багато складних задач у нас зустрічалося. І кожну задачу, які були раніше на ЗНО, ви можете розібрати разом з каналом МАТЕМАТИЧКА. У нас є все. Це в нас була друга задача, і будемо йти далі, нас чекає ще третя. Ми повторили трішечки теорію ймовірностей, комбінаторну задачу розглянули. Я показувала найтиповіші задачі. На черзі зараз математична статистика. У таблиці наведено розподіл за віком учнів, які складають НМТ в одній аудиторії. Укажіть медіану даної вибірки. Знову задача того року моя. Вік у роках, ну, будемо так думати, що там учні, яким 16, 17 і 18 років. Учнів, яким 16 років, 3. Це частотна таблиця, і ви маєте вміти її читати. Тих, яким 17, 12 таких учнів, їх більшість, і 18 років 5 учнів. Може бути подана у вигляді ряду, наприклад, 16, 16, 16, а потім, це 3 в нас, да, учня з віком 16 років, а потім 17, аж 12 разів, не буду переписувати, а потім 18, аж 5 разів, також не записую. Оце в нас ряд. Якщо він записаний по порядку, то медіана – це середина впорядкованої вибірки. І ви розумієте, що середина буде знаходитися поміж 17, так же ж? І тут 17 додати 17 поділити навпіл. Якщо в нас парна, я тут уже відразу все забігаю наперед, 3, 12 і 5, 20, парна кількість членів вибірки. Але тут і на око видно медіану. Але дуже часто плутають і записують медіану як кількість. Ні, медіана – це елемент. Тому 17 саме це буде той елемент вибірки, який буде серединою впорядкованої вибірки. В нашому випадку це буде 17 плюс 17 поділити навпіл. У кого є час, ви можете усю вибірку записати послідовно і впевнитися в тому. Якщо не парна кількість елементів, це буде один середній елемент, якщо парна – 2 і їх середнє арифметичне. Тобто додали, у нас тут 20 елементів, 3 плюс 12 плюс 5, нам потрібно буде додати 10 елемент, той, що під номером 10, і 11, знайти їх суму і поділити навпіл. Ну це я так, на той випадок, якщо у вас буде інша вибірка по-іншому подана. Питання медіана, мода – дуже прості питання. От, наприклад, мода – це те, що найчастіше зустрічається. І саме 17 років так само є модою цієї вибірки. Що ще важливо згадати? Пам'ятаєте середнє значення? От навіть це зараз не відноситься до цієї задачі, але я вам покажу.
Хочу нагадати багато важливих речей і знову-таки пропоную на каналі МАТЕМАТИЧКА є такий урок про математичну статистику. Одна задача згадає все. І так, середнє значення. Нам потрібно, дивіться, тут важливо, 16 помножити на 3. Чому? Тому що 16, 16, 16 тричі в нас зустрінеться. Потім 17 помножити на 12. Розумієте? Ми загальний вік рахуємо. А потім 18 помножити на 5, усе додати і поділити на кількість учнів аудиторії. Тобто поділити на 20 в аудиторії. У мене була така задача про Марійку, середній вік родини. А тут середній вік учнів в аудиторії. Чому? Таке питання може зустрітися. Середній вік – це поширена задача. Середній вік, середня оцінка, середнє значення. Хотіла нагадати багато важливих речей. Не знаю, наскільки в одній задачі це можливо, це усні задачі. Я не думаю, що задача на НМТ буде на відповідність стосовно цієї теми. А от задача з короткою відповіддю може, оскільки в демонстраційному варіанті саме на середнє значення у нас була задача про оцінку середню з математики, не пам'ятаю, алгебри чи геометрії. Ну що ж, ми розглянули ще одну задачу. Є, звичайно, над чим працювати. І я пропоную вам підтримку та допомогу. Я сказала, як ви можете це зробити. Саме сьогодні ми з вами повторюємо прикладну математику за допомогою тестів. Відповідаю на усі питання, які стосуються саме цієї теми саме сьогодні. Відразу усім чесно кажу, що вчити математику потрібно системно, послідовно весь навчальний рік. Взагалі, усі роки в школі, коли ви навчалися, її також потрібно вчити. Але готуватися до іспиту дуже ефективно саме протягом одного навчального року. Це дуже ефективно. Якщо ви маєте базу знань, це цілком можливо, це реально на сьогодні. І наш сайт МАТЕМАТИЧКА пропонує курси підготовки до ЗНО, до НМТ, вони підійдуть і так, і так, тому що в нас універсальна система, в нас є можливість придбання окремо курсу коротко про головне, курсу параметри або разом. Це буде повний курс підготовки до ЗНО наступного року, також впевнена, що це буде актуально. Крім того, можна готуватися до іспиту, це я кажу тим, хто готується на наступний рік, вже починає, разом зі мною в групах. Групи 3-5 учнів, усі умови на сайті МАТЕМАТИЧКА після реєстрації. Я чекаю на своїх учнів. І ще є вільні місця, прошу, не баріться. Така математика штука класна. І я хочу, щоб ви відчули драйв від іспиту, який вас чекає. Сьогодні в нас вже неділя, з завтрашнього дня почнуться випробування. Зібралися докупи, тримаю за вас кулачки. На зв'язку. До зустрічей!